Друзі, всім привіт! Зараз у нас така буде якби невеличка велопрогулянка в такому форматі. Не по- Дивіться, яка гарна погода, просто бомбезна. Повинно бути п'ятнадцять градусів тепла, ну коли я виїжджав там півчаса назад, потім повертався, було десять, ну я думаю, п'ятнарік є. Коротше, не планував я їхати в ВЕЛМАРТ, їду не для обзора цін, а просто за курячими лапами. Кой-кого я побачив у відео, що вони там по акції вісімнадцять гривень кілограм. А що саме цікаве, я їх шукав на Половках, знайшов в одному місці, там вони двадцять чотири гривні. Ну навіщо переплачувати, якщо є у нас можливість кудись льотати. А так більше я ніде не з-, не знайшов. Можливо, в посаді вони є. Надо буде колись обратити внимание. Так що я, щоб камеру туди-сюди не дергати з руля, на грудах, короче, сразу прицепив вас, як полагається. І ще не хотілося сьогодні десь їхати кататись. Вітер дуже сильний. Я думаю, відразиться, може, це на звукові. Якісь будуть шуми. Но собачка хоче кушать. І, можливо, коту повезе. Подивимося в гурме по чому. В Велмарті. Останній раз я там брав по двадцять дві гривні, по двадцять дві гривні по акції. Просто нынче опасно кататись, а особливо ходити пішки. Даже на машинах опасно. Погано зараз тормозять. Ну да. Сейчас подивимося, там може кілограм взяти на пару разів. Бо там кожен потрошку приносить і йому нормально. Він там такий кабан.
Бува, вітер попадав в спину, то непогано, а так все время в лице і капюшон здува. Я вже перейшов на весняну одежу. Коротше, спортивний костюм. Такий весняно-осінній. Ну, він вже в мене такий старуватий, трошки вигорів, вистирався. А я все жду акцію на той, щоб став три п'ятсот, а він зараз після шести став чотири, кажись, чотири дев'ятсот, а, чотири п'ятсот вроде. Ну, коротше, якщо скинуть ціну до трьох п'ятсот, треба буде купляти. Навіщо ж переплачувати? Фу, каналізейшн. Не начистили чи ні, чи воно просто. Так, зараз ми трошки, давайте по кругу проїдемося. Так, що це за підозрілі бусики? Не, ну вітер вообще жесть. Сейчас ми без обзора цін йдемо сразу на курячі копита. Или на курячі голови там рядишком подивимося. Чи там не розгребли бабушки-балабушки лапи. Ай, шнурок давно в мене вилетів, наверно, всю дорогу в камері мерехтів. Технічні неполадки будуть, значить. Так, ну що, машинок, як завжди, багато. Незважаючи на те, що сьогодні в нас четвер, четвер, шосте число. Це там когось цікавило время, в яке їжу. А, і кстати, п'ятнадцять минут третього. Четвер. Так, це ми виключаємо. Ага, отак, зараз ми. Оп. Отак ось робимо в такому форматі. Я думаю, буде джим, джим. Нормально, як ви думаєте. Так, не забудь при... Ух ти, можна воспользуватися цією корзиною. Чи не будемо? Рюкзак положити, поки я присів. Так, водичка в мене з собою. Ох, як перламутр на сонечки. Так. Ладно, давайте зараз туди назад. А цей чувак скільки сюди може, скільки він ті телеги катає.
Не піднявся. Покар... А, це не він, це не він, сорі, це мужичок якийсь. То я думаю, ну я його теж недавно, та як недавно, місяць назад, кажись, бачив. Не піднявся він по кар'єрній лестниці, а може він і не хоче, правильно? Скутери. Чи як їх, самокати електро. тридцять два, тридцять три тисячі. двадцять два, тридцять три, двадцять дев'ять. Що вони ту гривню не додавали? Вони хочуть надути. Оце таке серйозний апарат. Це таке, якби на районі жити. Квартиру його не запреш. А тут і не видно за зеркалом. Ладно. Телефончик у нас на підготові розчитатись. А ну бачите, мене я не погано бачите. Очочки знімаємо, да? Очочки. Очочки знімаємо. Дивіться, там квіти почем. Букетики. Коротше, щоб ви понімали, шістдесят гривень. Тюльпани шістдесят шістдесят п'ять. Ну, в основному така ціна по місту. Такі кріплення прикольні для телефону. Ого, штукаря якась. Якийсь отстой колись для телефона купив. Там ще відосики знімав. Не помню, розетка робить. Такий отстой. Так, обганяє. Закривають мені об'єктив. Що це таке? А, плитку не положили. Так, туалет нас не цікаво. Я дома сходив, кстати, колись я вам обзорчик робив. В Велмарті, що класно, що багато туалетів з одної сторони і з другої. Це ще був уже на цій неділі, там відос є з Велмарта. Так що ми їдемо тільки за одною целью. Тут акції по понеділках. Ось, акція діє з третього до дев'ятого березня. До дев'ятого, потім будуть нові. Так що старі я вам знімав, якщо я не помиляюсь. Та по-любому знімав. Блін, хліб я купив, треба було. Ага, ого, ага, ого. чотириста тринадцять, нуль п'ять. Нормально. Фу, зараз так жарко в приміщенні. Колись оце львівське різдвяне тупо продавалося перед Різдвом. Ну а зараз на круглий рік продають. Надо ж хоч якось заробити.
Да, ми були ж три дня назад, кажись, так що хто мій ВЕЛМАРТ не бачив, то можете завітати на мій канал і подивитись. І ще, друзі, не забудьте підписатися і поставити лайк. Ну, скільки тут... Блін, мені оці подобаються. Бащинські міні, а то ми якісь бащинські купили, вони не підкапчені щось зовсім. М-м, з сиром і, і з якимись, що це, з якісь листочки. Ну, шістдесят шість гривень, шістдесят шість гривень. Ладно, сейчас ми, якщо що, підійдемо. А де? Вес. Вес. З цієї сторони вес, да? Ой, які гарненькі, триста п'ятдесят грам. Може взяти? Взять чи не взять? Взять чи не взять? Да, це ми з вами були, як я ікру брав. Вон вона, кстати, а ну, є по акції. До сих пір, тільки я по триста з чим-то брав. Де вона? Этот. Спецпосол вісімдесят грам. А що это такое? Що, подорожало? По чотириста п'ять стало. Я ж брав по триста з чим-то. Ще оце я вам триста сімдесят дев'ять. Та ні, щось я дешевше брав. Ладно, поїзд ушов, я вже взяв те, що надо, давним-давно дома стоїть. І тут ми підлітаємо до курячих лап. І такі фау. О, який лохотрон, не поняв. А що сьогодні за день? О, може кістки свинячі охолоджені взяти. Так що ж він? Щось я не поняв. Мене може проглючило вісімнадцять двадцять чотири, так само, як на этом. А прошлый раз по двадцять одній гривні були. А ну вам видно, і в мене зараз камера в другому положенні. О, а що то я таке надивився, щось не то. Ну, приїхали, то треба брати. Що тут нема, нічого такого. Ну, кістку взяти ж. А вдруг він не розгризе. Хоча він такий бугай. Та ні, лучше курячі не на лапи. Що тут? Ну, це вже такі делікатеси. А голові немає. Етіх, як його. Цей тупі до сих пор. Так, друзі, ну виходу чи вибору нема. Не буду ще зараз опять тут не брати, заїжджати на половки, і там вони якісь мержлі. Ну, це взагалі таке, це людям таке їсти, делікатес сімдесят два гривні. Стегно свиняче без кісток.
Пів кілограмчика возьмемо на раз. Бо я брав по двадцять одній гривні, потім вроді ж бачив по вісімнадцять. Що вони ціну поміняли раніше, раніше часу? Понеділок вони должны поміняти. Так, двісті п'ятдесят шість. Блін. На раз возьму. Так, двісті п'ятдесят шість.
Ну ні, а там.
А ну давайте я быстро это.
Там, ні, там неправильно. Тут, тут.
Та мені... Мене все чітко.
А в мене, я передивився, то тут правильно.
Читайте, да, там же, щоб совпадало. тринадцять гривень, друзі, норм. І замутим кульочок, бонус за те, що не та ціна, що я хотів. Так, ладно, щас ми. Раніше я кульків цих тут намотав. Ой, яка красота. Ну, ну ми цю красоту вже їли, ха-ха-ха. Щас акцій, бачу, нема. Ну що, валим, давайте. Тікаємо. Хамони. Типа по акції, да? Не знаю, не знаю. Все, мені більш нічого не, не цікаво. Собацюра пригнав мене в ВЕЛМАРТ. Ага, я балик купив. А, я ж балик купив. Подивитесь завтра, що це. Там баличок я взяв, не пам'ятаю, сто з чим-то гривень потягнув. Коротше, кілограм чотириста сорок. Це самий дорогий, кажись, балик в рідному селі. Чи один із дорогих. Кстати, прикольно, людей мало. А, сосиски ж. Ціна поміняється в понеділок, да? То акція. Ладно. Так, музон там. О, собачок на руках носять. Угу. Дегустація. Любите дегустувати ковбаску? Опачки. Ми так на літу. Я хоч те взяв. З яловичину. А, так це другі. Їх там три вида. триста грам, подожди, щось не то. триста грам.
Це триста п'ятдесят. Не стоїть там, грається з цими сосисками, я в шоці. Чи на касу самообслуговування. Давайте, щоб не заморачуватися. М-м, старт. Блін, я пожмакав это. Сработало? Сработало. Що там? тринадцять сорок один. А це вроді шістдесят шість. Лапи, ку- пакет майка. Та при чому? А, он, шістдесят шість дев'яносто. Пакет майка один штука. Ну ладно, скільки? двадцять п'ять копійок. Оплатити. Благодійність. Яка благодійність? Скільки можна вже благодійністю за? Ні. Ти диви, раніше такого не було. Просто нав'язуй. Телефон заходиш, куча этих вискакує. Скинься, скинься, скинься. Всі ходять нищебродами. Так. Картка. вісімдесят гривень. Короче, наша покупка обійшлася вісімдесят гривень. Так, а це я ще не бачу, чи знімає камера. Кстати, бо ви ж перевернуті трошки. Е, я не поняв. А, все, бо я думаю, що то это. Все, друзі, на тринадцять сорок. Бонусом беремо кульочок один, тому що лапи можуть прорватися. І рюкзачок мені там трохи загрязнить. Ну що, давайте до, за мною до половок через міст ще пролетимо. Бачите, на електричці дуже швидко. Раз, слітав. А обзорчик уже, наверно, якщо і зробимо на слідуючій неділі, можливо, появляться нові акції. Так. Зараз прийду, мого велика нема, а чувака стоїть, прикиньте. Щас ще відвезу Кості, подумаю, можливо. Так, водички пину, ой, щоб вам не мішати. О, хорошо пошла. Хорошо пошла. Ну ох, мені нравится це кольцо. Хто там тиктоком займається, дивіться. Просто прикольно, да? А вон цвітні. Коротше, одні продавці, дивіться, сидять везде самі продавці. Що на золоті. Таке можна зайти, ляси поточити з ними і все.
Робота не би лежача, як і в мене. Нас багато. Нас не подолати з такими роботами. Приставочки кого цікавлять. Я вічно до них підходжу. Це раз на виході. Ай, туди ціну розвернули та подороже. Це двадцять шість. Чи, а, то така сама походу. А там була подороже, мабуть, вже розкупили, прикиньте. Так що налітайте, тюльпани розгрібайте. По шістдесят п'ять гривень да. На слідущу весну, на слідуще восьме марта будуть по сотки походу вже. Ну, или гривень вісімдесят це точно. Якщо воно буде те восьме марта. Так. Ні, він поїхав на своєму. Бачите, такі вітрюги, вітрюган. Чи чуєте? Я кажу, бачите. Його не видно, його чуть. Надо опять підмить велосипед, <laughs> підмить. Помить трошки чи салфетками. Бачите, ну зальопується, ну страшне. Тільки вимив, витер. Так, сумку ніяк не обріжувати, ті, бачите, ли, лишаки. Так, це у нас така велопрогулянка. Можливо, зараз відвеземо копита. Блін. Та десь ще покататися недалеко по місту. І, кстати, оце як стаєте, треба довго не роз, не розето, не розтаюватися. Бо ви уязвімі в такий момент. Це стібання, пристібання. Так, капюшончика. Фу, мені вже в курточці жарко. Особливо на сонці. Зараз трошки вас піднімемо. Оп. Щоб не один було руль видно. Так, включаємо мопеда. Вон повний заряд. Наверно, ще трошки вище, да? Як? Та щоб і не дуже, бо будете ето, дивитися небо тупо. А ні, це щось я дуже. О, вроді отак. Щоб не дивились саме, саме небо. Пів третього. Пів третього дня шикардосна погода, це вона така. А завтра ще круче. Блін, якби я завтра не працював, можна було б десь такий на дальнячок попробувати проскочити. Опять це каналізейшн. Ну що, давайте газку.
Так що губу я розкатав по вісімнадцять гривень, взяв, взяв по повній програмі, бачите, по двадцять чотири. Так, ми на місці їдемо. Що це за маневри тут? Ну, коротше. Маневри. Давайте з рогатим будемо навпередки. Чи навперегонки. Ну він на гору лучше йде. тридцять шість. Якби повний заряд був сорок шість би, то ми б його обігнали. Ні, не потягнув я його. Заряд то повний, ну вже на ньому я повертався додому, тобто не по максимуму. А так би, мабуть, я його порішав би. Та й бугристий тут ета, ця, тротуар такий бугристий. Тоже це як би мішав. Зато вітер в спину тепер. Красота. Нічого, вітер якраз зараз потрібен, він підсуше землю. Гря... Грязило, коротше. Крупний портфель, шкіряний, чіткий такий. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. А вам всім бажаю мирного неба. І тихої ночі сьогодні. Хоча зараз кожна ніч все хуже і хуже. Уже стрьомно, щоб вона починалась. Ага, ну все, давайте, пока-пока. Нас... Побачимося в наступній серії. Подивіться мої предыдущі серії. Давайте.